Представникам бізнесу і волонтерам, громадським організаціям і приватним особам. Кращим доброчинцям області вручили бурштинових янголів добра. У стінах обласного художнього музею нагородили лауреатів та переможців конкурсу «Благодійна Херсонщина двадцять вісімнадцять» регіонального етапу національного конкурсу «Благодійна Україна». Церемонію нагородження провів фонд громади Херсона «Захист», регіональний партнер Асоціації благодійників України у Херсоні.
Ми пишаємося тим, що ми можемо сказати дякуємо іншим громадським організаціям, благодійним фондам. Треба підіймати благодійність і благодійників, доброчинців на той рівень, коли вони самі за себе не будуть говорити. Це треба сказати нам прилюдне дякуємо. В цьому році на національний конкурс було подано двадцять одна заявка, з яких Національна експертна рада визначила чотири номінації, і в них одинадцять переможців і лауреатів.
Другий рік поспіль благодійником року конкурсне журі визнає депутата обласної ради Юрія Рожкова. У дві тисячі вісімнадцятому йому вдалося залучити у добрі справи понад три мільйони гривень.
Коли ти думаєш, що у нас в країні сьогодні дуже багато людей потребує допомоги, і коли ти розумієш і знаєш, що тобі завжди поставлять плече дуже багато наших соціальних організацій, благодійних організацій. І коли ми разом, об'єднавшись, робимо якісь добрі справи, вони виливаються у такі нагороди. Тому я дякую всій своїй команді, дякую всім херсонцям, дякую всім фондам.
Другий бурштиновий янгол красуватиметься і в офісі спілки жінок Херсонщини. Громадська організація визнана кращою в номінації «Регіональна благодійність». Команді вдалося об'єднати понад шістсот волонтерів та благодійників для реалізації низки соціально важливих проєктів.
Ми займаємося дітками-сиротами, дітьми з багатодітних сімей, ми займаємося програмами наставництва. Дуже великий пласт роботи ми проводимо і з жінками, і особливо у нас є велика обширна програма, це медична програма, в рамках якої ми разом із нашими партнерами їздимо по всім селам, за самим-самим забитим куточкам Херсонської області, де навіть транспорт не ходить, і обстежуємо безкоштовно жінок і дівчат на онкологію. І взагалі ми несемо таку нову філософію благодійності, що потрібно діяти не лише в межах, наприклад, збору коштів, а потрібно діяти, згуртовувати громаду для того, щоб робити великі і масштабні справи, як мінімум на рівні регіону. А взагалі в мріях робити це на рівні країни.
Серед лауреатів конкурсу з кожним роком стає все більше звичайних херсонців, які підтримують людей, що опинились у складних життєвих обставинах. Майя Булат разом з парафіянами Хрестовоздвиженського храму понад рік готують та пригощають свіжими і смачними обідами безхатченків. Визнання соціальної ініціативи дає волонтерам розуміння того, що вони на правильному шляху.
Говорят, что добрые дела делаются в тишине, да, но как-то так получилось, что о нас узнали, и Решили таким образом нас поощрить. Это очень приятно, не буду лукавить, это, конечно же, приятно. Эта награда говорит о том, что вот такими маленькими усилиями мы что-то можем изменить. И если эту проблему популяризировать, я думаю, что наших единомышленников появится гораздо больше.
Провідною метою національного конкурсу «Благодійна Україна», в рамках якого проходять регіональні етапи, є розвиток і стимулювання ефективного соціально орієнтованого благодійництва і волонтерства. На Херсонщині конкурс проходить вже шість років поспіль. Ми ж вітаємо переможців і бажаємо, щоб добро, створене вами, поверталось сторицею. Віра Підлісна, Ігор Галенкевич, телеканал «Херсон Плюс».